Добрий велетень. Я кинулася навтьоки. Я неслася, перескакуючи через дірки у підлозі, потім злетіла сходами вниз, долаючи відразу по троє східців. Але зрештою заточилася і, щоб не впасти, сіпнулася до перил. Спіткнувшись, я вхопилася за гілку плюща, що обвивав поруччя. Вмудрилася таки втриматися на ногах. І знову кинулася бігти. Куди? До бібліотеки? Ні. В інший бік, крізь арку. Сухі стебла самбука й будлеї чіплялися за мою одіж, і я кілька разів ледь не впала, спотикаючись об розсипані скрізь уламки. Зрештою, я таки бебехнулася з усього розмаху на підлогу, видавши при цьому несамовитий зойк, і відразу ж почула. «Ой, лишенько, та невже це я так злякав вас? Який жаль!» Я ошелешено витріщилася на арку і, лежачи на майданчику галереї, узріла не скелета чи якусь фантастичну потвору, а велетня. Невимушено й легко ступаючи між уламками на підлозі, він підійшов і зупинився наді мною з виразом надзвичайного занепокоєння і співчуття на обличчі. Отакої. На зріст він був футів шість із половиною, не менше, і широкоплечий, такий широкоплечий, що будинок довкола нього наче зібгався і поменшав. Я й не думав, я зовсім не хотів. Я за вами деякий час спостерігав і... Але наразі це байдуже. Ви дуже забилися? Поруч із цим велетнем я відчула себе маленькою дитиною. Але попри гігантський зріст, цей чоловік мав у зовнішності щось від дитини. Його пухкеньке, без зморшок янгольське обличчя увінчав німб світло сивого волосся, що акуратно оперізував уже лисіючу голову. Очі в нього були такі само круглі, як і його окуляри. Це були добрі очі, блакитні і якісь наче прозорі. Мабуть, я зблідла, здавалася приголомшеною та пригніченою. Гігант схилився наді мною і взяв мене за руку. Ось тобі й маєш. Ну й гепнулися ж ви, якби я знав, я б ніколи. Гм, пульс трохи перевищує норму. Гомілка страшенно боліла. Я простягла руку, щоб намацати дірку на коліні брюк, і мої пальці стали липкими від крові. Лишенько, ну як таке могло трапитися, га? Ушкодили ногу? А перелому немає? Можете нею рухати? Я поворушила ногою, і на обличчі велетня відбилося полегшення.
Слава Богу, а то я ніколи б собі цього не простив. А тепер побудьте тут, поки я не принесу... Зачекайте хвилинку. І доброзичливий гігант швидко подався геть, легко, немов у танці, перескакуючи через гостре камінюче і уламки дерев'яної підлоги. Потім так само легко пристрибом понісся сходами вгору. Його тулуб майже непорушно плив над поверхнею, наче окремо від ніг, що безупинно виробляли швидкі й хитромудрі па. Глибоко зітхнувши, я стала ждати. Я поставив чайник, доповів мені велетень, коли повернувся. Він приніс із собою білу з червоним хрестом санітарну сумку і видобув звідти антисептичний розчин і шматок бинта. Я завжди казав, що хтось колись таки дістане травму у цьому старому будинку, і тому вже багато років тримаю при собі оцю санітарну сумку. Краще перестрахуватися, ніж потім побиватися, еге ж? Ой, лишенько, лишенько. Він співчутливо скривився, роблячи болючу примочку до рани на моїй нозі. Наберіться мужності, потерпіть іще трохи. У вас тут є електрика? Запитала я, й досі відчуваючи легке запаморочення. Електрика? Яка електрика? Це ж руїни. Здивований запитанням велетень подивився на мене так, наче, наче в результаті падіння я зазнала струсу мозку і втратила здоровий глузд. Я спитала, бо ви сказали, що чайник поставили. Он воно що, та ні. Я просто маю при собі туристську газову плитку. Був у мене термос, але... Він зморщив носа. Ви ж знаєте, що чай із термоса ніякий на смак. Ну як? Дуже пече? Та ні, трохи. От любенька дівчинка, ну і впали ж ви, скажу я вам. Ага, чай, вам як? Із лимоном та цукром? Молока, на жаль, запропонувати не можу. Нема де зберігати, бо ж холодильника катма. З лимоном було просто чудово. Зрозуміло. А зараз я підніму вас і допоможу вмоститися зручніше. Дощ ущух, тож як, влаштуємо чаювання на природі? Велетень підійшов до масивних подвійних дверей і витягнув засув. Зі скрипом, значно слабшим, ніж можна було припустити, вони розчахнулися, і я почала поволі підводитися. Не рухайтеся! Стрибаючи між уламками, гігант підскочив до мене і обережно взяв мене за руку, виніс на двір і посадовив боком на спину того кам'яного кота, якого я захоплено погладжувала годину тому. Зачекайте тут, а коли я повернуся, ми з вами гарненько почаюємо. Гукнув велетень і знову подався до будинку. Його широченна спина майнула над сходами і зникла в коридорі.
Вам зручно? Я ствердно кивнула. От і чудово. Велетень радісно всміхнувся, наче й справді все було так чудово. Мене звати Лав. Аврелій Альфонс Лав. Звіть мене просто Аврелій. І він запитально поглянув на мене. Маргарет Лі. Маргарет. Велетень знову розплився в усмішці. От здорово. Ось, пригощайтеся. І Аврелій акуратно розгорнув скатертину між вухами великого чорного кота. На скатертині з'явилися липкий кусень коричневого торту, нарізаний щедрими шматками. Я жадібно вп'ялася в один із шматків. Це був ідеальний торт для такого холодного дня, приправлений імбиром і в міру солодкий. Чай мій випадковий знайомий націдив у вишукані порцелянові філіжанки. Подаючи мені цукерницю, він витяг з нагрудної кишені торбинку з блакитного вельвету і розв'язав її. Там лежала срібна ложечка, ручку якої прикрашала видовжена літера А у вигляді стилізованого зображення ангела. Я розмішала цукор і віддала ложечку назад. Аврелій сидів на другому котові, який під його масивним тілом несподівано уподібнився до кошеняти. Їв Аврелій мовчки, ретельно і зосереджено, але час від часу поглядав на мене з неприхованим очікуванням, коли ж я почну нахвалювати торт, яким він мене почастував. Дуже смачно, не забарилася я. Мабуть, домашній? Відстань між чорними котами, на яких ми сиділи, становила приблизно десять футів, і нам доводилося трохи підвищувати голос, тому розмова наша була позначена певною театральністю, наче ми виступали на сцені. У нас навіть був один глядач. Біля лісу на вмитій дощем траві застиг олень, із цікавістю до нас прислухаючись. Він сторожко поводив ніздрями і незмигно дивився на нас. Побачивши, що я помітила його, олень не злякався і навіть не думав тікати. Мій компаньйон витер пальці об скатертину, струсив з неї крихти і склав учетверо. Кажете ж, вам сподобався торт? Це рецепт місіс Лав. Я ще з дитинства вмів готувати його. Місіс Лав була неперевершеною куховаркою. Вона взагалі була неперевершеною. У всьому. На жаль, її давно вже немає на світі. Хоча була надія, але ж ні, не судилося.
Зрозуміло. Насправді зрозуміла я мало що. Місіс Лав була його дружиною, але ж він сказав, що ще з дитинства навчився робити цей торт за її рецептом. Тоді, може, матір'ю. Але чому ж він називає свою матір місіс Лав? Утім, було зрозуміло, що він любив цю жінку і що вона померла. Дуже прикро, мовила я. Велетень прийняв моє співчуття з печальним виразом, але невдовзі обличчя його прояснилося. Але ж це добра пам'ять про неї, як ви гадаєте, ну, оцей торт. Так, звичайно. А давно це було? Давно ви її втратили? Велетень замислився. Майже двадцять років тому. А може й більше, чи менше, залежно від того, з якого боку на це поглянути. Я кивнула, вдавши, що розумію, хоча не розуміла нічого. Якийсь час ми сиділи мовчки. Я поглянула на заповідний ліс. Оленів на узліссі побільшало. Здавалося, вони рухаються вслід за сонячним промінням. Біль у нозі трохи вщух, і це додало мені настрою. «А скажіть, будь ласка», – почав Аврелій, і я побачила, як він збирається з духом, щоб поставити це запитання. «У вас є мати?» Я аж сіпнулася від подиву. Зазвичай люди взагалі звертають на мене мало уваги, а тут маєш таке особисте питання. Ви не образилися, вибачте за моє запитання, але, як краще пояснити, родина – справа делікатна, я розумію, вибачте, якщо не бажаєте, не відповідайте. Та ні, все гаразд, неквапливо промовила я. Я не проти. Я й справді була не проти. Може, на мене так вплинула химерна обстановка цього будинку, а може, я й досі не оговталася від недавніх потрясінь. Так чи інак, але я раптом відчула все, що я тут, на цьому руйновищі скажу цьому чоловікові, назавжди тут і залишиться, і не матиме для мене жодних поганих наслідків. Так, у мене є мати, спокійно відповіла я. О, мати, це, це, мабуть, так прекрасно. У його очах читалася дивна туга. Мати, що може бути кращим? Виходить, у вас немає матері? Запитала я. Обличчя Аврелія спотворила болісна гримаса. Дуже шкода, але в мене не було матері, а я так хотів. Принаймні батька, або брата, чи сестру.
щоб завжди мати когось поруч. У дитинстві я фантазував, уявляв, ніби живу у справжній родині, ніби родина ця має довгу і славетну історію. От сміхота. Але на його обличчі не було ні тіні сміху. Стосовно ж справжньої, біологічної, так би мовити, матері. Звичайно ж, як і кожну людину, мене народила мати. Але я не знаю, хто вона. Я завжди сподівався, що одного дня у нашому житті всяко буває, хіба ні? Знаєте, надія й досі не полишає мене. Розумію. Жалюгідна ситуація. Аврелій знизав плечима, намагаючись продемонструвати, що він не надто й переймається, але в нього нічого не вийшло. Словом, шкода, що у мене немає матері. Містере Лав, краще називайте мене Аврелій. Знаєте, Аврелію, з матерями не все виходить так гладенько, як ви гадаєте. Та невже? Здавалося, мої слова прозвучали для нього як откровення. Велетень втупився в мене уважним поглядом. Що, сварки? Та не те, щоб сварки, але... Аврелій насупився. Непорозуміння? Я похитала головою. Щось гірше? Він отетеріло замовк, перевів погляд на небо, ніби шукаючи відповіді там, потім позирнув на ліс і нарешті глянув мені в очі. Таємниці, відповіла я йому. Таємниці? Зі здивування його очі стали зовсім круглими. Він приголомшено захитав головою, марно намагаючись осягнути значення почутого. Перепрошую, але тут я нічим не зможу зарадити. Я погано знаюся на родинних проблемах. Тут моє невігластво величезне, як море. Тож вибачте мені. Погляд його сповнився співчуттям, і він подав мені білу, акуратно складену носову хусточку. Це ви мені вибачте, сказала я. Мабуть, я й досі не змогла пережити потрясіння, якого зазнала у дитинстві. Поки я втирала сльози, Аврелій відвів від мене очі і знову поглянув у бік оленячого заповідника. Потроху сутеніло. Я простежила очима за його поглядом і побачила, як на темному тлі дерев майнула світла пляма. То олень у своїй блідо-сірій одежині з короткого хутра зробив граціозний стрибок і зник поміж дерев.
А я була подумала, що ви привид. Порушила я мовчанку, коли відчула, як обертається ручка. Уявляєте, привид або скелет. Скелет? Я? Скелет? Він задоволено розсміявся, і все його тіло затряслося. А виявилося, що ви велетень. Саме так, я і є велетень. Аврелій утер сльози, що виступили від сміху на його очах. А знаєте, кажуть, що тут і справді є привид. Знаю. Я ледь не прохопилася, що бачила його, точніше її, але, звісно, Аврелій не це мав на увазі. І я сквапливо запитала, а вам він не траплявся? Ні, розчаровано зітхнув велетень. Навіть тіні його не бачив. Ми трохи посиділи мовчки, кожен по-своєму уявляючи собі привидів. Стає прохолодно, зазначила я. З ногою все гаразд? Начебто гаразд. Сповзши з котячої спини, я спробувала стати на ногу. Так, зараз набагато краще. Ну й чудово, просто чудово. Наші голоси були як шерех сухого листя у прохолодному осінньому повітрі. То хто така місіс Лав? Наважилася запитати я. Жінка, яка мене всиновила. Вона дала мені своє прізвище, дала мені книжку рецептів. Вона дала мені все, абсолютно все. Я кивнула і узяла свій фотоапарат. Мабуть, мені вже час. Хочу зробити ще кілька знімків церкви, поки зовсім не стемніло. Дуже дякую за чай. Мені самому вже час іти. Було дуже приємно з вами познайомитися, Маргарет. Ми ще побачимося? Але ж ви тут не живете? Запитала я з сумнівом у голосі. Аврелій розсміявся. Сміх його був приємний і солодкий, як торт, яким він мене частував. Звісно, що ні, я маю хатину он там. Він кивнув у напрямку лісу. А тут я буваю тільки вдень, щоб, скажімо, щоб споглядати і роздумувати про життя. Незабаром цю будівлю знесуть, ви, мабуть, знаєте. Та знаю. Про щось замислившись, він ніжно погладив кота, на якому сидів. Який жах, еге ж? Я сумуватиму за цим старим будинком. Коли я помітив вас, то подумав, що ви з будівельної компанії. Землемір чи що? Однак на землеміра ви не схожі. Ні, я не землемір. Я пишу книжку про людей, які тут колись мешкали. Про дівчат на прізвище Енджелфілд? Так. Аврелій задумливо кивнув. Кажуть, вони були двійнятами. Лишень уявіть собі.
На якусь мить його погляд став відстороненим, наче подумки він полинув кудись далеко-далеко. «То ви ще повернетесь, Маргарет?» – спитав велетень, коли я підняла свою сумку. «Я просто мушу сюди повернутися, Аврелію». Він видобув з кишені візитівку. Аврелій Лав. Організація традиційних англійських весіль, хрестин та гулянь. Тицнувши пальцем в адресу і номер телефону, Аврелій сказав: «Коли ще раз сюди завітаєте, зателефонуйте мені, гаразд? Прийдете до моєї оселі, і я почастую вас добрим чаєм». Узявши мою руку, Аврелій злегка по-старомодному потиснув її. Потім його масивна фігура легко злетіла широкими сходами вгору, і він зачинив за собою двері. Я повільно рушила алеєю до церкви, сповнена думок про незнайомця, з яким я щойно зустрілася. Зустрілася і затоваришувала. Це було ані трохи на мене не схоже. А коли я пройшла крізь цвинтарну браму, мені подумалося, що це радше я тут незнайомка. Чи це просто моя уява? Чи після зустрічі із міс Вінтер я дійсно стала сама не своя?